27 липня, п'ятниця. Новини на каналі «Бізнес Ідей». Я Олександр Просяник. Добрий вечір. У випуску дивіться. Смак Іспанії. Історія бізнесмена Фернандо Мельчора, який тримає в Україні успішний іспанський ресторан. Задоволений означає ефективний. Які тести допоможуть правильно визначити психологічний стан працівника? Ідеї на продаж. У які бізнес-проекти готові вкладати свої гроші інвестори на біржі стартапів? Уряд України готується збільшити держгарантії по сільгоспкредитах на 24 мільярди гривень до 39 мільярдів. Відповідний законопроект зареєстрували у Верховній Раді. Кредити планують залучати на реалізацію спільних українсько-китайських проєктів у сільському господарстві. Серед них закупівля китайського насіння та засобів захисту рослин, будівництво заводу з переробки добрив і проекти щодо рекультивації земель. Реалізація цих проєктів потребує залучення кредитних коштів на 3 мільярди доларів. Перший український міжнародний банк погасив синдикований кредит у понад 237 мільйонів доларів, який залучив у жовтні 2010 року. Сьогодні банк виплатив останніх 10 мільйонів доларів за кредитом. Нині фінустанова має кредитні зобов'язання у вигляді єврооблігацій на понад 250 мільйонів доларів. Термін їх погашення – кінець 2014 року. За рейтингом НБУ станом на 2012 ПУМБ посідає 9-те місце серед банків України за розміром активів. Понад 90% його акцій належать групі СКМ «Фінанс» Ріната Ахметова. Банк Кіпру заперечує інформацію про арешт всього рухомого та нерухомого майна. За інформацією очільників фінустанови, арештована лише десята частина – 16,5 мільйонів гривень. Причина – претензії до банку фізичної особи-позичальника на суму 2 мільйони доларів. Як повідомило керівництво, банк узяв на баланс майно позичальника за умови, що останній його викупить. Однак той не надав жодних документів, і у фінустанові вирішили, що угоди немає. Особу цієї людини не розголошують. Наразі банківські відділення працюють у звичному режимі. Його керівництво вже назвало дії Державної виконавчої служби рейдерством, адже банк у відповідний термін подав касаційну скаргу.
Мы обратились в Национальный банк Украины с просьбой подтвердить нашу ликвидность, подтвердить нашу активность, что мы не арестованы, не сидим под арестом, а банк активно работает, выдает кредиты.
Тут купують бізнес-ідеї. Йдеться про біржу стартапів. Сюди йдуть потенційні інвестори та ті, хто шукає гроші. На рівних умовах виступають ті, хто просять кілька тисяч, і ті, кому потрібні мільйони. Ми продовжуємо розповідати, де можна залучити гроші на власну справу з біржі інвестпроєктів. Сюжет Мирослави Заєць.
Бізнес-ідеї в маси. Тут на біржі інвестиційних проєктів зібралися як потенційні інвестори, так і ті, хто шукають гроші на власну справу. У кожного 3 хвилини на презентацію та ще 3 на питання-відповіді. А підприємець Максим Єнченко на презентацію прийшов не тільки з аналітикою, а й приніс наочний матеріал – степовий боровик.
Он пахнет как лесной гриб.
Поки що цей гриб навчилися вирощувати у штучних умовах лише у Китаї та Південній Кореї. Ціна у роздрібних мережах – 90 гривень за кілограм. Попит нібито є. Рік часу та мільйон доларів знадобилося на спроби виростити його в Україні. А нині шукають ще 2 мільйони на розширення виробництва до 50 тонн на місяць.
В основному це обладнання та приміщення для вирощування грибів, а також маркетинг, оборотні кошти.
Хоча левова частка проєктів пов'язана з інформаційними технологіями.
Минимальные суммы денег нужны для того, чтобы создать продукт, а иногда и вообще не нужны. Просто команда собралась, сделала какой-то продукт, и вот уже как бы можно выходить на рынок.
Ініціатор біржі інвестиційних проєктів Олександр Сорока підраховує, якщо на бізнес, який вже працює, просять до мільйона доларів, то для запуску справи суми скромніші – від 30 до 300 тисяч. Як правило, підприємці пропонують інвесторові 15-25% акцій у майбутній компанії. Хоча чим вагоміші фінансові вкладення, тим меншу частку у реалізованому проєкті матиме автор.
Если предприниматель приходит и говорит: «Я хочу построить гостиницу там за 10 миллионов долларов, у меня есть только идея», то вряд ли ему там дадут больше там 10%.
Директор кількох автомийок Сергій Земляков свого часу теж шукав гроші на біржі. У результаті проєкт профінансувало 5 людей. 10% вклав сам ініціатор. Каже, для інвесторів це додаткове підтвердження серйозності намірів.
Они тогда охотнее идут на переговоры и готовы рисковать своими деньгами. Если видят, что человек, который это будет реализовывать, то тоже рискует вместе с ними.
А от інвестор Сергій Литвин проектами не задоволений. Не тому, що ідеї погані. Каже, дати гроші не проблема, значно складніше знайти кваліфікованих менеджерів. Та часто вони переоцінюють доходи, недооцінюючи витрати. Згадує, одного разу збирався вкласти гроші в проект експорту меду до Європи. Та контракт так і не підписали.
Такую деталь, как импортная пошлина или какие-то скрытые податки в Европейском Союзе, их не учли. Начинаешь разбираться, там бац, экономики нету. Все. То есть менеджер не мог этого знать.
Часто ж інвестор не лише не отримує прибутків, а й втрачає вкладене, навіть якщо йдеться про інтернет-ринок. Скажімо, Кирил Бистряков кілька років тому працював над платформою, на базі якої можна було б створити будь-яку соціальну мережу. Гроші залучили серйозні.
За эти деньги можно было на тот момент купить среднюю квартиру в Киеве.
Та сподівання не виправдалися. Підприємства віддали перевагу просуванню в інших соцмережах, аніж розвитку власних. Так, мовляв, дешевше. Причому та ж сама ситуація із аналогічними іноземними проектами.
Я сейчас склонен полагать, что проект в том виде, в котором он изначально задумывался, На Украине бы, наверное, не прижился.
Частка успішних стартапів лише кілька відсотків із 100. Більше половини справ згортаються протягом перших 2 років через нестачу грошей. Однак ті, які виживають, приносять доходи інвесторам. Щоб не прогоріти, необхідно зважити всі за і проти. А ще краще проконсультуватися з якомога більшою кількістю фахівців. Мирослава Заєць, Андрій Коваль, Леонід Горлань. Новини телеканал «Бізнес».
Бізнес-процес неможливо зупинити. Змінюються стратегії, вимоги до працівників, змінюється і колектив. Чи знають роботодавці тих, хто на них працює? Відповідь шукала Юлія Боярськова.
Коли наймані працівники трощать обладнання офісу, влаштовують перегони на стільцях, б'ють одне одного або хочуть пограти в регбі із шокованим начальником відділу, це точний знак того, що у процес управління необхідно вносити зміни. Задоволених роботою працівників дуже мало, кажуть HR. І щоб уникнути ексцесів і підвищити ефективність роботи персоналу, треба щорічно проводити тестування.
Любое принятие решения, оно основывается на оценке. Любая оценка основывается на сравнении. То есть, когда мы хотим что-то оценить, мы должны с чем-то сравнить, с каким-то определенным стандартом или со своим желанием, или с планом.
Дисципліна на підприємстві – це добре, але щоб провести тестування, не обов'язково мати детектор брехні, оцінити професійні знання, дати психологічну характеристику, виявити ступінь лояльності до компанії та загальний рівень задоволеності умовами праці можна за допомогою звичайного тесту, усного або електронного. Важливо, щоб тестування не перетворилося на полювання на відьом.
Результатом тестирования, я не знаю, может быть, у кого-то в компаниях есть такая практика, как бы, но у нас на сегодняшний день по результатам тестирования решение об увольнении не принимается.
Під час аналізу результатів тестів HR повинен бути тонким психологом, розуміти, чого більше у відповідях – правди чи вигадки, а також відчувати людей, адже саме кадровик визначає питання для оцінки.
Это все зависит, по-моему, от фантазии того человека, который эти тесты составляет, поскольку каких-то типовых ответов, как бы, как для меня, так их не существует.
Тестування персоналу може бути усним або електронним. Усне допоможе з'ясувати, які мотиви у працівника, на що він налаштований, що від нього чекати. Електронне – який, скажімо, рівень кваліфікації працівника.
На данный момент электронное тестирование, обучение стоит использовать только как в первую очередь, скажем так, использовать для тестирования профессиональных знаний, то есть знаний, которые человек однозначно ответит или да, или нет.
Також важливими є психологічні тести. Найкращим з них спеціалісти називають тест Кетела. У нього 16-бальна шкала і майже 180 питань. З його допомогою можна прискіпливіше відстежити акцентуацію особистості і загальний психічний стан працівника. Запитальник Айзенека використовується для визначення темпераменту. За допомогою тесту Спілбергера-Ханіна HR визначають ступінь тривожності людини. Психологічні тести використовують переважно для оцінки топ-менеджменту.
Для топ-менеджмента в первую очередь проводится assessment center, когда в течение, допустим, целого дня с помощью тех или иных методик
Анализируются те или иные подходы управленческие, личностные, лидерские.
Часто бізнесмени не усвідомлюють місії своєї компанії, кажуть HR. Вони думають, що просто заробляють гроші. Проте нарощувати прибуток постійно неможливо. Щоб покращити ефективність роботи працівників, треба розуміти їхню мотивацію. У найманого персоналу є потреби, які не можна задовольнити лише грошима. Юлія Боярськова, Андрій Коваль, новини телеканал «Бізнес».
Тут можна відчути Іспанію на смак. Колорит іспанської кухні та культури у своєму ресторані відтворив Фернандо Мельчор. У ресторанному бізнесі він ось уже понад 20 років, з них 7 в Україні. Ми продовжуємо цикл сюжетів про іноземців, що досягли успіху у нашій країні. Далі бізнес-історія господаря і шеф-кухаря київського ресторану «Ла Паелья».
Багатий смак іспанської кухні Фернандо Мельчор відкрив українцям у 2005 році. Розповідає, спершу мав ресторан на батьківщині та через нові обмеження вирішив його закрити. Розгорнути бізнес у Києві порадив друг з України. Так незабаром у столиці з'явився ресторан із назвою найпопулярнішої іспанської страви «Ла Паелья».
Vale, esto yo hace 12 años yo conocí un grupo de danza
Вперше я приїхав в Україну 12 років тому у Кам'янець-Подільський.
en España, ¿no?
У ресторанному бізнесі уже 26 років.
Iban cada verano a bailar un día en cada pueblo.
У мене був ресторан в Іспанії, але з роками тримати заклад ставало дедалі складніше.
Y entonces Víctor, un amigo mío, me invitó a Ucrania.
Держава заборонила курити в приміщеннях.
Entonces, en agosto del 2000, yo vine a Ucrania, a Kamenets-Podolsky, la primera vez.
Через це відвідувачів поменшало. Згодом друг Віктор порадив відкрити ресторан в Україні. Він переконав, що Київ дуже перспективний для бізнесу.
Un momento.
Бізнес-середовище в Україні Фернандо оцінює позитивно, та у законодавчому аспекті підприємництва бачить чимало недоліків. Головні – бюрократія і часті зміни податкового законодавства.
El problema que estamos encontrando, que además ayer lo
Проблема місцевої податкової системи, власне, не у законах, а у тому, як швидко вони змінюються.
es que en 6 meses hay 8 o 9 nuevas leyes de la LOGA.
Держава не попереджає про зміни, а підприємці просто не встигають їх відстежувати.
O sea, es una cosa muy complicada. Cada día cuando quieres hacer algo tienes que preguntar, ¿hay una nueva ley o no hay una nueva ley?
В Іспанії ж бізнес можна відкрити навіть за 2 дні.
Este.
У своєму ресторані він не тільки власник, а й шеф-кухар. Сам готує і радо знайомиться з відвідувачами, часто організовує бенкети. Розповідає, якось готував фірмову паелью для тисячі гостей. У ресторані Фернандо паельї 8 рецептів. До кожного з них господар радить відповідне вино, переважно іспанське. Проте більшість продуктів замовляє тут, в Україні.
A ver, yo todos los ingredientes yo los compro en Ucrania.
Усі інгредієнти до страв свіжі.
Estos son productos originarios de Ucrania y lo que es el marisco yo compro una firma de importación.
Овочі купуємо в Україні, а от морепродукти замовляємо через дилера за кордоном.
Фернандо у своєму ресторанчику завжди має багато відвідувачів, як українців, так і іноземців. Тут святкують дні народження і влаштовують тематичні свята.
Bueno, al ser un restaurante internacional,
Ресторан має попит не лише в українців, а й в іноземців, зокрема туристів зі східних країн – Японії, Кореї, Китаю.
vienen de todos los países, ucranianos, y como la paella es un plato de arroz el más típico de España, viene también mucho de países orientales, de China, de Japón.
Найбільше їм подобається саме паелья, оскільки основою страви є рис.
Ексклюзивні страви від шефа з ресторану «Ла Паелья» можна замовити додому чи в офіс. Тут діє система доставки. Нещодавно ресторан змінив місце розташування і перемістився далі від центру. Проте на кількість відвідувачів це не вплинуло, адже, наголошує Фернандо, головне – це репутація закладу.
Si yo antes
Раніше ресторан був у центрі на вулиці Саксаганського, але через затяжну реконструкцію старої будівлі ми переїхали сюди. Від цього не програли. Упевнений, найголовніше – це не місце розташування. Важливо, щоб про заклад знали, любили нашу кухню і цінували атмосферу.
Зараз Фернандо подумує відкрити ще один ресторан у Києві і мріє, щоби страви іспанської кухні смакували у всіх регіонах України. Оксана Вітенко, Ольга Крохмаль, Олег Павлюченко. Новини, телеканал «Бізнес».
Іспанські таксисти страйкують. Тисячі водіїв вийшли на вулиці Мадрида на знак протесту проти заходів жорсткої економії та лібералізації у сфері таксоперевезень. Нагадаємо, нещодавно прем'єр Іспанії Маріано Рахой анонсував новий пакет заходів, спрямованих на скорочення бюджетного дефіциту на загальну суму 65 мільярдів євро. Таксисти скаржаться, пальне подорожчало, а через кризу в країні зросли податки і дедалі менше людей користуються послугами таксі. Тепер же уряд намагається ще й спростити доступ до ринку таксі.
Afectan a los taxistas pretender liberalizar que cualquier
Таксисти неодмінно постраждають від лібералізації у сфері перевезень. Тепер кожен, у кого є авто, зможе працювати таксистом. Це просто катастрофа для водіїв. Вони не будуть встановлювати ціни і не матимуть ліцензії. Будь-хто перефарбує машину у біло-червоне і почне працювати без відповідної тарифікації.
Сади, що наповнюють бюджет. Індія цього року прийняла понад 4 мільйони гостей з усього світу. І чи не найприбутковіші з туристичних цікавинок – могольські сади – одна з найвідоміших пам'яток культури країни. Про секрет їх популярності Ольга Дацюк.
Туристичний сезон в Індії саме у розпалі. Екзотична країна щороку приймає майже 6 мільйонів туристів. За даними Міністерства туризму Індії, у 2010 році іноземні гості привезли в країну понад 14 мільярдів доларів. Історичні славнозвісні могольські сади у штаті Джамму і Кашмір також роблять внесок у економіку країни. Цього року їх популярність зросла. У середньому за день у сади навідується понад 3 тисячі туристів.
बहुत रश है, बहुत रश है।
Місто Срінагар, де я живу і в якому ще в минулому столітті розбили могольські сади, є туристичним центром штату.
पब्लिक जो लोग आ रहे हैं वो भी बहुत खुश हैं, जो लोग यहाँ के हैं वो भी लोग बहुत खुश हैं।
Я звик до великого напливу туристів, але такий ажіотаж, як цьогоріч, я спостерігаю вперше за 25 років.
ये सारा देखा जाए तो tourist based city है।
Сади було створено на зразок тих, що були в епоху середньовічної династії Великих Моголів, які правили Індією майже 3 століття. Традиція садівництва тієї епохи поєднувала індійські та перські елементи. Їх філософією є симетрія та роль води, які відводили багато місця. Завдяки небувалому напливу відвідувачів сади цього року заробили рекордну суму – 300 мільйонів рупій, а це понад 6 мільйонів доларів.
हम ऑन एवरेज ले लेंगे तकरीबन 10 से 15 हज़ार 18 हज़ार के करीब जो टूरिस्ट है हमारा गार्डनों में एंटर कर रहा है और जो कि काफ़ी अच्छा साइन है, हालात भी अच्छे हैं।
Туристичний сезон ще не закінчився, а сади вже заробили рекордну суму за всю історію свого існування. Останніми днями стало спекотніше, і ми очікували зменшення кількості відвідувачів.
बट थोड़ा सा कुदरत की तरफ से ये है कि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो रहा है, वो थोड़ा सा टूरिस्ट फील कर रहे हैं।
Однак саме зараз до індуїстської святині, що неподалік печери Амарнатх, з'їхалися прочани з усього світу, а вони часті гості у садах.
बाकी हमारा जो रश जो है काफ़ी।
Очікується, що до кінця літа сума, зароблена могольськими садами, зросте принаймні на третину. Штат Кашмір до 1989 року був серед лідерів у туристичному напрямку Індії. Однак у кінці 80-х місцеві жителі підняли повстання проти влади Нью-Делі. Тож кількість подорожувальників скоротилася до кількох тисяч на рік. Із встановленням миру у провінції за останні роки потік туристів збільшився, а з ним і заробіток штату. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Бізнес».
Без цієї галузі неможливий розвиток економіки. В останню неділю липня Україна відзначає День працівників торгівлі. Це одна з найпоширеніших професій у світі. Вона вимагає особливого хисту від тих, хто займається продажами. Наша наступна героїня, яка керує мережею елітних бутиків у столиці, розкрила кілька секретів успіху Тетяні Триполці.
Єлизавета Даль, керівник мережі бутиків класу «Люкс», поспішає на зустріч із клієнтом. Вона має поновити молодому бізнесменові гардероб. Навички стиліста та хист до формування іміджу стали у пригоді швидко обирати необхідний костюм. Одразу пропонує власного кравця.
Здесь мы сможем немного убрать, немного подобрать талию для того, чтобы подчеркнуть вашу красивую спинку, красивую фигуру.
Цитадель чоловічої розкоші – так називають магазини одягу для сильної статі на Софійському майдані, розповідає Єлизавета. Два бутики під відомими італійськими брендами вона очолила 3 роки тому. Каже, втілила в життя давню мрію – продавати елітний одяг. Сорочки та піджаки ручної роботи, високоякісне взуття, зазвичай зі шкіри екзотичних тварин.
Наши клиенты – люди, которые любят жизнь, люди, которые любят себя, уважают себя и считают достойным носить достойные себя изделия, чтобы выглядеть на политической арене, на бизнес-арене, в мире достойно и наравне со своими оппонентами, коллегами, даже в целом мире.
Ціна смокінга тут сягає 30 тисяч гривень. Туфлі та сорочку можна придбати у середньому за 7 тисяч. За сезон тут продається близько 2 тисяч виробів. Цим показником Єлизавета задоволена. Каже, її магазини – хороша альтернатива для тих, хто не має часу на шопінг за кордоном. Бутики мають понад сотню постійних клієнтів. Збільшується з кожним роком і загальна їх кількість. Для покупців Єлизавета створила кімнату для відпочинку з розкішним баром. Є телевізор, можна замовити кальян.
Вот проработав год и выложив себя по максимуму, сейчас мы видим результаты, видим их в очень хороших цифрах в первую очередь. И, конечно же, даже вот из последних ситуаций к нам приехал клиент, приехал с другом, они расположились у нас в вип-зале, и он своему другу говорит: ты знаешь, это единственное место, где я могу отдохнуть, и я прошу тебя тоже приезжать сюда в любое время, потому что помимо наслаждения эмоционального, ты еще сможешь себе приобрести абсолютно уникально красивые изделия.
Свій успіх Єлизавета пов'язує не лише із вдало вибраним сегментом у сфері торгівлі. Каже, зуміла знайти правильний підхід до клієнтів. Попри те, що вона керуючий партнер мережі, працює ще й продавцем. Її обов'язок і післяпродажний супровід ВІП-покупців. Вона цікавиться, чи не потрібна допомога у догляді за одягом, чи так само смокінг або сорочка зберігають вигляд. Встигати скрізь Єлизаветі допомагає завчасно спланований графік.
Вы должны четко прописать, желательно даже по времени, все задачи, которые вы должны выполнить на сегодняшний день. Открыть этот блокнот на протяжении дня хотя бы два раза и понимать, входите ли вы по времени в этот список работы. И вечером, соответственно, понять, что вы сделали, какие результаты вы получили.
Її справа лише набирає обертів, переконана бізнес-леді. Плани Єлизавети – подбати ще й про жіночу розкіш. Тут з'явиться класичний одяг відомих європейських брендів для успішних пані. Тетяна Триполка, Валерій Власюк. Новини, телеканал «Бізнес».
І п'ятниця у цифрах. Індекс української біржі за підсумками торгів підвищився на 0,65%. Національний банк на понеділок не змінив офіційного курсу гривні до долара, євро подорожчав на 5 копійок. На міжбанку торги проти вчорашнього котирування долара істотно не змінилися. Курс євро зріс майже на 4 копійки. op@ubg.ua – адреса моєї електронної скриньки. Пишіть. І заходьте на сторінки каналу «Бізнес Ідеї» у соціальних мережах. Поки що все. До зустрічі.